Зеленський анонсував атаки по Росії, а ще закликав готуватися до блекауту у Москві. РФ хоче привласнити Запорізьку АЕС. НАТО готується до відсічі, і вони вже не просто занепокоєні. Болгарія і Україна нарощують спільне виробництво, а Орбан просить перестати переслідувати Угорщину. Тим часом Молдова обирає, яким шляхом іти. Україні парламентські вибори. Виїзд чи масова втеча українських чоловіків віком 18-22 років до Польщі. Скільки людей покинуло нашу державу з 28 серпня? Про все це і не тільки у випуску «Новини сьогодні». Мене звати Єва Ніколашвілі. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. На РФ чекають нові удари, а точніше відповідь на російські атаки. Про це попередив президент України, відреагувавши на масовану атаку окупантів. У себе в соцмережах Володимир Зеленський заявив, що цієї ночі росіяни випустили близько 500 ударних безпілотників та щонайменше 40 ракет, зокрема і кинджали. А сама атака тривала понад 12 годин.
Ця підла атака відбулася фактично як завершення тижня Генасамблеї ООН, і саме так Росія заявляє про свою реальну позицію. Москва хоче далі воювати та вбивати і заслуговує лише на найжорсткіший тиск світу. Кремлю вигідно продовжувати цю війну і терор, доки є кошти від енергетики та діє тіньовий флот. Ми будемо й надалі завдавати ударів у відповідь, щоб позбавляти Росію цих можливостей заробляти та примусити до дипломатії. Кожен, хто хоче миру, має підтримати зусилля президента Трампа і припинити будь-який російський імпорт. Час для рішучих дій давно настав, і ми розраховуємо на міцну реакцію США, Європи, сімки, двадцятки.
За словами президента України, основними напрямками ворожої атаки були Київ та область, Запоріжжя, Хмельниччина, Сумщина, Миколаївщина, Чернігівщина і Одещина. У столиці внаслідок обстрілу 14 постраждалих і 4 загиблих, в тому числі 12-річна дівчинка. Пошкодження будинків зафіксовано в 5 районах міста. Постраждала, зокрема, будівля Інституту кардіології. Суттєвих пошкоджень зазнала Петропавлівська Борщагівка, що у передмісті. За даними українських рятувальників, загалом на Київщині постраждало понад 3 десятка осіб, зокрема і троє дітей. Роботи з ліквідації наслідків у Бучанському та Білоцерківському районах тривають. Троє дітей 11, 12 та 9 років ушпиталені внаслідок ворожої ранкової атаки на Запоріжжя. Росіяни влучили в місті по багатоквартирному будинку. Також пошкоджені виробничі підприємства. Постраждала загалом 31 людина. Ці дані станом на 12 ранку.
Українські партизани в дії. Партизанський рух АТЕШ повідомив про удар по логістиці ворога у тимчасово окупованій Волновасі, що в Донецькій області. Мова йде про диверсію на залізниці, внаслідок якої у росіян купа проблем з постачанням боєприпасів, техніки і особового складу. Ви теж зазначили, Волноваха – ключовий вузол постачання на Запорізькому та Херсонському напрямках, і порушення логістики там значно уповільнює темпи бойових операцій ворога. Зеленський гасить світло Кремлю. Якщо РФ погрожує блекаутом Києву, то має знати, що буде блекаут і в Москві. Нова гучна заява українського президента прозвучала напередодні під час брифінгу. Так, Зеленський розповів, що якщо Росія ставить за мету блекаут в Україні і ставить цю ціль кожну зиму, то відповідь від Києва та інших партнерів повинна бути дзеркальною. РФ має чітко знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами. Але це не означає, що вони слабкі. Також гарант уточнив, що подібний сценарій Україна уже обговорювала зі Сполученими Штатами та отримала позитивну відповідь. Росіяни хочуть остаточно привласнити ЗАЕС та шукають підтримки МАГАТЕ. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, Росія проклала 200 кілометрів лінії електропередач на лівому березі Дніпра, готуючись до спроби захопити станцію, підключити її до енергомережі та запустити знову. Спроба Кремля перепід'єднати ЗАЕС може становити великий ризик. Москва активно намагається залучити МАГАТЕ до цієї авантюри та виправдати своє захоплення ЗАЕС. Міністр додав, що Україна вимагає, щоб агентство зайняло принципову позицію, за якою Запорізька атомна електростанція повинна бути повернута Україні. Але світовому ядерному порядку загрожує не тільки Росія. КНДР заявила, що тепер має балістичну ракету, яка здатна дістати до США. Чим відповість Трамп та чи може Кім Чен Ин передати нову зброю Путіну? Про це просто зараз.
КНДР близька до створення балістики, яка зможе вдарити по США. За словами південнокорейського лідера, Пхеньян продовжує розробку міжконтинентальних балістичних ракет, які можуть нести ядерну зброю та досягати американських міст.
Схоже, вони ще не досягли успіху, але вони знаходяться на завершальній стадії. Залишилася лише так звана технологія повернення в атмосферу. Це також, ймовірно, буде вирішено найближчим часом.
С одной стороны, заявляют о возможности, я процитирую, Люб, извините, с одной стороны, Reuters со ссылкой на президента Южной Кореи сообщает о выходе на завершающую стадию разработки, то есть Только разработки, в то время как год назад южнокорейская разведка сообщала, соответственно, в рекордных тактико-технических характеристиках испытаниях «Хвасон-18». Вот это все и создает элемент недоверия к сообщениям представителей Южной Кореи.
Минулого року Північна Корея запустила твердопаливну міжконтинентальну балістичну ракету «Хвасон-19», у якій військові аналітики побачили багато схожості із російськими аналогами. Цей запуск засудили США, Японія, Україна, Канада та низка інших країн.
Ракетная программа КНДР, она фактически берет начало от российской ракетной программы. То есть за всеми разработками ракетных программ КНДР, это и оперативно-тактические комплексы, которые на данный момент поставляются для нужд вооруженных сил Российской Федерации. Речь идет о КН-23, соответственно, о межконтинентальных баллистических ракетах. Это разработки российских инженеров, которые, соответственно, были уже внедрены непосредственно в ВПК КНДР.
Нагадаємо, минулого тижня стало відомо, що Росія передала Північній Кореї технології реакторів для атомних човнів. Цей крок став обміном. Пхеньян підтримує Москву на полі бою в Україні, відправляючи війська та боєприпаси, а отримує реактори, зняті з озброєння російських підводних човнів. Новий президент Південної Кореї заявив про прагнення покращити напружені відносини з Пхеньяном, але його пропозиції до діалогу Північна Корея відхилила. Лі Джемен вважає, що Дональд Трамп може бути єдиною людиною, здатною стати партнером у переговорах для КНДР.
Сеул является стратегическим партнером Соединенных Штатов вне блока НАТО. И, соответственно, подобная риторика используется Южной Кореей для увеличения финансирования и оборонной промышленности, и, соответственно, возможностей предотвращения возможных вооруженных провокаций со стороны КНДР.
У серпні президент США особисто висловив бажання зустрітися з Кім Чен Іном.
Визит не исключен, и сама встреча тоже не исключена. Но, с другой стороны, следует четко понимать, что Северная Корея, она не субъектна в принятии решений. Северную Корею фактически использует и Китайская Народная Республика, и Российская Федерация для эскалации напряжения в Тихоокеанском регионе, который рассматривается Соединенными Штатами как ключевой в их внешнеполитической доктрине.
Раніше північнокорейський диктатор заявляв, що не бачить причини уникати переговорів із США, але якщо Вашингтон перестане наполягати на повній відмові країни від ядерної зброї.
Причем не случайно заявления КНДР идут фактически в унисон с заявлениями официальных представителей Российской Федерации о возможности превентивного ядерного удара по территориям стран НАТО. Поэтому риторика КНДР – это элемент военно-политического давления союзника Российской Федерации, в первую очередь на Южную Корею, Японию и, соответственно, возможность потенциального применения и против Соединенных Штатов.
Північна Корея активно розвиває ядерну програму та ракетні технології, демонструючи військову міць у відповідь на міжнародні санкції та політичний тиск.
НАТО нарешті починає реагувати. Альянс посилює свою місію в Балтійському морі після вторгнення дронів у Данію. Про це повідомляє Reuters. За даними видання, найближчим часом НАТО залучить нові засоби розвідки, спостереження та як мінімум один фрегат протиповітряної оборони. Нові сили посилять місію Baltic Sentry, яка розпочалася у січні і створена для захисту критичної інфраструктури після диверсії на кабелях та трубопроводах. Країни Альянсу під час місії вже використовують фрегати, патрульні літаки та морські дрони для захисту критичної інфраструктури. Тим часом у мережі з'явилося фото перекидання танків в Естонії. За словами очевидців, ешелони американських абрамсів рухаються у бік кордону з Росією. Знімок було зроблено напередодні у місті Тарту. Утім, офіційного підтвердження від влади Естонії наразі немає. Ще один удар для Кремля. Україна та Болгарія нарощують спільне військове виробництво. Також болгари передають нам власну військову техніку та авіацію. Детальніше про військове співробітництво Києва та Софії у нашому сюжеті.
Болгарія – таємний партнер України, який врятував нашу країну на початку повномасштабного російського вторгнення.
На территории Болгарии были расположены предприятия, которые работали для нужд всего Варшавского договора. То есть это весь социалистический лагерь, включительно, соответственно, с армией СССР.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Болгарія змогла швидко надати Києву для оборони військову техніку радянських часів, з якою ЗСУ одразу змогли працювати.
По оценкам западных разведслужб, до 30% военно-технической помощи, а именно артиллерийских снарядов советского калибра 122 и 152 мм были поставлены именно со складов длительного хранения на территории Болгарии. Речь идет о том, что еще со времен Варшавского договора ВПК Болгарии считалась одной из наиболее динамичных среди стран бывшего социалистического лагеря. Это было и производство артиллерийских снарядов, это и, соответственно, производство боеприпасов для танков, РСЗВ и минометов.
Здебільшого техніка та боєприпаси спочатку доставлялися через Польщу. Софія довго тримала ці поставки у таємниці, побоюючись російських диверсій.
И данные опасения были не случайны. Я напомню, в свое время на территории Болгарии было российскими спецслужбами проведено ряд диверсионных актов на предприятиях ВПК и, соответственно, на складах готовой продукции. Причем речь идет о том, что Российская Федерация, соответственно, после появления информации, кстати, в западных СМИ, которые можно считать либо контролируемым вбросом информации со стороны российской стороны, заявили, соответственно, это Die Welt в свое время заявил о том, что России заметили болгарскую помощь Украине. Так вот, «Газпром» заявил о прекращении поставок газа для Болгарии.
Тепер Болгарія має на меті виробляти значну частину від артилерійських снарядів, які ЄС пообіцяв Україні надати цього року. Болгарський уряд тепер відкрито про це говорить, а оплачувати поставки буде Євросоюз.
По оценке самой болгарской стороны, ВПК Болгарии к концу 2025 года должно выйти на производство артиллерийских снарядов на уровне до 2 миллионов штук. Причем следует отметить, что Rheinmetall заявил о размещении на территории Болгарии своих заводов по производству артиллерийских снарядов. Причем речь будет идти о производстве артиллерийских снарядов натовского образца 155 миллиметров.
Болгарські експерти зазначають, що після виробництва боєприпасів за радянським стандартом для України виробництво боєприпасів за стандартами НАТО буде вирішальною зміною в болгарській оборонній промисловості.
Орбан просить Зеленського перестати чіпати Угорщину. Це відбулося на фоні того, що Генштаб показав маршрут угорського дрона, який увійшов у повітряний простір України над Закарпаттям. Об'єкт, який рухався на різних висотах, двічі перетнув державний кордон України з боку Угорщини. Пізніше президент Зеленський попередив сусідів про відповідь у разі повторного вторгнення угорських дронів. І ось тепер Орбан просить Зеленського перестати їх чіпати. Мовляв, Угорщина – член НАТО і ЄС, і Україна розвалилася би без підтримки цих двох організацій. Яка підтримка була, власне, від Угорщини, Орбан, звісно, промовчав. Схоже, тепер в угорця не лише манія величі, а й манія переслідування. А от наступне переслідування – факт. Росія все не хоче відпускати Молдову. Сьогодні там стартували парламентські вибори. Обиратимуть 101 депутата, що керуватимуть країною протягом наступних 4 років. І від цього залежить, яким шляхом піде країна – в напрямку ЄС чи до Росії. І тут Кремль робить усе можливе, щоб Молдова повернулася під його протекторат. У виборах беруть участь 14 партій, 4 блоки і 4 незалежні кандидати.
Очікується, що основна боротьба розгорнеться між правлячою партією «Дія і солідарність» і патріотичним блоком, до якого входять соціалісти, комуністи, партія «Серце Молдови» і партія «Майбутнє Молдови». Президентка країни Майя Санду зранку вже віддала свій голос і закликала громадян активно брати участь у голосуванні та захищати демократію країни.
Ставки Москви дуже високі, тому вона вкачує ресурси у вибори у Молдові. І це не може бути пов'язано тільки з Республікою Молдова, це в першу чергу пов'язано з війною в Україні. Росія хоче взяти під контроль владу, яка стоїть за нею, щоб використати Молдову проти України та окремих держав Євросоюзу, оскільки тут вона може навчати людей, яких буде направляти для вчинення всіляких незаконних дій в країнах Європейського Союзу.
Тим часом в Україні провели опитування, і воно особисто мене здивувало. На вулиці молоді показували фото екс-президента України Віктора Януковича. І більшість його не впізнала. Хоча один юнак запропонував колишньому президенту повернутися, бо при ньому не було війни. І тут я вас попрошу написати цьому молодику кілька слів в коментарях. Можливо, він побачить це відео і зрозуміє, чому його слова відверта дурня. А ще обов'язково ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал. Ну а зараз пропоную все ж подивитися це опитування.
Пізнаєте ви людину, яка зображена на фото?
Може, це Порошенко?
Ні.
Ні, не впізнаю. Залужний?
Ні, давайте ще варіанти.
Трамп.
Трамп?
Ну, якщо не помиляюсь, Янукович якийсь там.
Не знаєте?
Ну, подскажите, на какую букву?
Я.
Янукович?
Да. А хто він?
Кто бывший президент, который сбежал с Украины. Вроде он умер уже, нет?
А яке ваше відношення до нього?
Ну, таке нейтральне. Моя мама, бабуся казала, що при ньому жилось нормально.
Да.
Коли був Янукович, було все добре, а зараз війна почалася і, ну, буває таке.
Хай повертається.
Майже 40 тисяч українських чоловіків віком від 18 до 22 років виїхали до Польщі з 28 серпня. Про це йдеться у відповіді прикордонної служби країни-сусідки на запит українських ЗМІ. Загалом на українсько-польському кордоні з 28 серпня по 19 вересня 2025 року зареєстрували майже 53 тисячі перевірок чоловіків віком 18-22 роки. З них понад 13 тисяч на виїзд з Польщі назад в Україну. Співак Віталій Козловський звільнився з армії через місяць після переведення до 22-ї ОМБР і більше не служить у ЗСУ. Причина – через сімейні обставини або інші поважні причини. Так офіційно прописано. Як йдеться у відповіді управління комунікації командування сухопутних військ ЗСУ на запит громадське, у обов'язки Козловського входили регулярні навчальні збори або в разі загострення ситуації швидко замінити військовослужбовців на передовій або поповнити втрати. Також він проводив концерти у підрозділах для підняття морально-психологічного стану та бойового духу військовослужбовців. Участі у оборонних заходах він не брав.
Зате служить тепер суддя з Харкова, яку затримали за хабар у 3 тисячі доларів і дали 5 років в'язниці. Повідомляють, що після вироку суду вона одразу мобілізувалася. Зараз екс-суддя числиться як інструктор з медицини. І це не одиничні випадки, доходить навіть до абсурду. Дозволяють мобілізуватися навіть тим, хто звинувачується у держзраді.
Є суддя також з Харкова Олена Панченко. Вона мобілізувалася в частину, яка охороняє стратегічні об'єкти в Харкові.
Жінка.
Жінка, да. І на посаду інструктора з медзабезпечення чи щось таке. Ну, тобто, фактично, як медінструктором, хоча, очевидно, в неї немає там медосвіти і всього іншого, і не зрозуміло, як вона займає цю частину. Є там інша суддя Людмила Салтан з Одеси, вона також мобілізувалася, але знаходиться там в тиловій посаді. Насправді, один із найбільш таких кричущих випадків – це суддя Чорнобух. Він працював в Криму, і він звинувачується не в корупційній статті, він звинувачується в статті держзради. І ось коли, власне, його розглядає саме Печерський суд, цю справу розглядає, і в якийсь момент, коли йому дали цю підозру, коли почався судовий розгляд, він мобілізувався, і він мобілізувався до ТЦК Дніпровського району.
Це все, що встигаю розповісти на цю хвилину. Далі інформаційну естафету передаю своїм колегам. Вони вже готують для вас найактуальнішу та найцікавішу інформацію. Підтримайте нас, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Для нас це дуже важливо.